Вітаю усіх, хто завітав на наше заняття цієї осінньої пори. Адже осінь може бути будь-якою – сонячною та дощовою, сумною і веселою. Давайте зробимо її цікавою та насиченою. Тож починаємо наше заняття. Ми з вами сьогодні відправимось у осінній ліс. А кого ми з вами можемо зустріти? Ой, хтось шурхотить. Вітаю, я лісовичок, живу у лісі, поживаю, за тваринами та рослинами доглядаю. Але усім нам зараз трохи сумно, адже дні погожі золотої осені скінчились. Нині інша осінь, пізня, холодами повіває і дозволу в нас не питає. Дерева вже майже скинули своє листя, птахи відлетіли у вирій. А що ж поробляють звіри? Давайте підемо подивимось. Багато диких звірів у моєму лісі. І маленька білочка, і руда лисичка, і боязливий вухатий зайчик, і колючий їжачок, і велетень ведмедик, та й вовчик. Усі звіри до зими готуються, свої нірки, лігва та барліги облаштовують. Шубки міняють, щоб взимку тепліше було. А деякі ще й запаси на зими готують. Давайте заглянемо до білочки у дупло. Білка дуже любить горішки, а ще їй подобаються гриби. Вона їх навіть на зиму заготовляє. Понаштрикує гриби на гілочки дерев і сушить. Узимку, коли холодно і голодно, гриби білочці дуже знадобляться. Давайте і ми допоможемо білочці приготуватися до зими і зліпимо для неї гриби лисички. Найбільше за все білочка полюбляє ось такі гриби. Вони називаються лисички. Давайте їх розглянемо. Вони жовто-гарячого кольору, у них довга ніжка, а над нею шапочка з хвилястими краями. Ростуть вони сімейками, можна побачити великі і маленькі гриби разом.
Обравши шматочок пластиліну потрібного кольору, формуємо з нього кульку. Коловими рухами на долоньки скочуємо кульку, починаємо формувати з неї гриб. Звужуємо нижню частину для створення ніжки, а верхню частину залишаємо ширшою. Це буде шапочка. Так, прямими долоньками звужуємо нижню частинку. Верхню частинку нашого грибочка формуємо шапочку, робимо її більш хвилястою. Двома пальчиками прищіпуємо край. В центрі пальчиком робимо невеличке заглиблення. Ось такий грибочок, лисичка в нас вийшов. Стекою промальовуємо тонкі смужки під шапочкою гриба. Ось така в нас вийшла лисичка. Лисички ростуть великою сім'єю, а не поодинці. Тож зробіть такий же гриб, але меншого розміру. Беремо невеличку кульку, формуємо її, звужуємо нижню частину, залишаючи ширшою, де буде шапочка грибочка. Формуємо шапочку, придавлюючи і витягуючи, роблячи її хвилястою, прищіпуємо пальчиками краї, промальовуємо смужки. Ще одна лисичка готова.
Гарні гриби-лисички ми з вами зліпили для білочки.
А наше заняття добігає кінця. Гадаю, у вас вийшли дуже гарні роботи. Я чекаю на ваше фото. До нових зустрічей, малята!